А ви також така людина, яка обирає гортати стрічку не Ютубу та Інстаграму та інших соцмереж, а Пінтересту? Я так. І сьогодні ми разом з вами відтворимо вісім ідей з Пінтересту. Всім привіт! Я дуже рада вас бачити на моєму каналі VarVarEncy. Мене звати Варя, і сьогодні я з вами поділюся восьма ідеями з Pinterest, від яких в мене кружиться голова, наскільки вони гарні. В мене за ціле літо з'явилася така папка в Пінтересті. Вона називається «Ідеї для літа». І в цій папці я зберігаю дуже прикольні ідеї, які б я хотіла повторити. Але літо закінчилося, і з цієї папки я зробила десь, ну, три ідейки. Але так як всі відео, які я там зберігала, дуже прикольні, і там дуже круті ідеї, які б я хотіла повторити, я думаю, що прийшов час, і сьогодні я буду робити дуже багато ідейок з цієї папки. Тож не буду вас більше затримувати, приємного перегляду. Я приїхала на відпочинок, тому ці кадри зараз будуть на балконі нашого номера. Ця ідея дуже вдобна, дуже гарна, дуже естетична, тому що якщо ти з собою завжди, коли кудись ідеш, береш дуже багато всього, наприклад, помадку, навушники або резинки для волосся, то ти можеш просто взяти цю коробочку, покласти туди все, що тобі потрібно, і е, назад її покласти собі у сумочку, і так йти гуляти. Це дуже вдобно, тож пішли робити. Нам потрібно ножиці, двохсторонній скотч, шматочок крафтового пакету або пергаменту, металева коробочка, те, що ми будемо класти в коробочку, та щось на свій смак, чим ви будете прикрашати коробочку. У мене це роздруковані квіти, метелики і так далі. Приклеюємо шматочок пергаменту до дна коробочки та вирізаємо все, чим ми будемо прикрашати коробочку. Я трошки вирішила підпалити края запальничкою. Прикрашаємо коробочку. Ось така краса вийшла. І тепер так само прикрашаємо кришку. Коли ми повністю прикрасили коробочку, зверху можна приклеїти бантик. Ось така краса вийшла. І тепер можна починати заповнювати коробочку всілякими дівчачими штучками. В мене вийшов прям такий маленький органайзер. Я дуже задоволена результатом. Якщо чесно, я одразу, коли в Пінтересті побачила ось ці булавочки, я одразу зрозуміла, що вони мені потрібні, а вони ще й дуже гарні, з цими бусинками. І можна цими булавочками прикрасити свій шопер. Це ж настільки гарно, тож пішли робити. Беремо булавочки, та наша задача дуже обережно зняти, так сказати, цю шапочку. Я спочатку трошки підгнула ножицями, а пізніше ця шапочка вже сама дуже легко знялась. Тепер пасатіжами обережно вигинаємо цей нерівний край булавочки. Беремо бусинки та обережно починаємо їх одягати на булавочку.
Коли ми одягнули всі бусинки, назад одягаємо цю шапочку, та нам потрібно дуже міцно пасатіжами загнути края. Ось така краса вийшла.
Гірлянда з квітами. І найцікавіше в ній те, що ви можете або туди паперові квіти якісь прикріпити, або якісь штучні, або якісь справжні живі квіти, або ще є варіант такі, знаєте, квіти більш схожі на рослинки. І це буде дуже гарно, але в моєму випадку я їх зробила з паперових тюльпанів. Тож пішли, вам покажу, як це робити.
Зараз будемо робити орігамі тюльпани. Беремо один рожевий листочок та згинаємо його навпіл у трикутник, розкриваємо та робимо так само з іншої сторони. Розкриваємо та усі кутики складаємо до центру. У вас повинен вийти такий квадратик. І тепер знову згинаємо його у трикутник і ще раз згинаємо у трикутник. Відкриваємо кармашки по боках та робимо з них квадратики. І так само з другої сторони. Тепер нам потрібно зігнути кути до середини з двох сторін. Та приклеюємо їх і робимо те ж саме з іншої сторони. Тепер розкриваємо наш тюльпанчик, і у нас відтворюється бутон. І закручуємо края, ніби це пелюстки. Беремо один зелений листочок, перегортаємо його у ромб і з верхнього кута починаємо закручувати, як на відео. В нас вийшов стебель нашого тюльпанчика. І нам потрібно відрізати зайві края. І єдине, що залишилось, це листик. Знову беремо зелений листочок та згинаємо його навпіл. І згинаємо нижню частину до верхньої. І так само робимо з іншої сторони. Тепер зі сторони, там де в нас, так сказати, дві сторінки, ми вирізаємо листочок. Ось такі листочки в нас вийшли. Тепер приклеюємо бутон до стебелька. І про листики не забуваємо також. Ось така краса в нас вийшла. Правда, їх потрібно зробити декілька штук. Одягаємо їх на якусь мотузку і прикрашаємо, наприклад, ваше ліжко.
Так склалося, що коли я побачила цю ідею в Пінтересті, в мене якраз з'явився такий гребінець. І я зрозуміла, що мені ця ідея дуже потрібна, тому що це дуже гарно, тендітно, і ще якщо в мене з'явились акрилові фарби, ну, чому б не зробити?
Якщо ви допили чай і у вас залишився такий пакетик, не викидайте його, висуште та намалюйте на ньому ось такі гарнюсінькі малюночки. Це ж дуже гарно, тим паче можна це використовувати як закладку для книжки або просто декор.
От приблизно так виглядає моя стрічка. Нам потрібно обережно надрізати пакетик та висипати все, що там є. І зараз знову ваша голова поринає у якийсь світ ідей. І я просто не хочу вас відволікати, щоб ви зрозуміли, наскільки це круто. Коли ви малюєте, і у вас в голові стільки ідей, що вони просто не поміщаються в вашу голову. Все, все, малюйте.
І ви тільки подивіться, яка краса виходить! Приблизно так це виглядає, це дуже мило і дуже-дуже гарно.
Нам потрібен пластилін і...
В мене якраз є таке кругле дзеркальце і вважаєте, що воно ідеально підходить.
Ну да, дзеркало. І тут я увімкнула Pinterest і почала ліпити ось ці квіточки. Для пелюстків нам потрібно зліпити п'ять кульок і з'єднати їх між собою. А для серединки нам потрібно зробити ще одну кульку і приліпити її посерединці. І так нам потрібно зробити дуже-дуже-дуже багато квіточок. Чекаємо, поки квіточки висохнуть, і приклеюємо їх до дзеркала.
Ці магнітики дуже гарні, я колись робила вже подібні, тому я знаю, наскільки це круто. А ви ще й подивіться, які вони гарні.
Нам потрібна полімерна глина, шпажка, трубочка, ну, щось, чим ви будете придавати форму вашим фігуркам. І починаємо ліпити. Це також справа ваших ідей.
Ось такі красунчики вийшли, і після цього їх потрібно відправити запікатися. Коли вони запіклися, я беру таку велику магнітну пластину і вирізаю її під розмір моїх магнітиків. І приклеюю. І подивіться, яка краса вийшла.
Запальнички задекоровані глиною. Хто це придумав? Тому що це настільки гарно, що я не втрималась і йду це робити.
Нам потрібна сама запальничка, пергамент та полімерна глина. З полімерної глини робимо таку ковбаску та розкатуємо її у, у, у млинчик. Вирізаємо під розмір запальнички та на запальничку обов'язково одягаємо пергамент. І тільки тоді зверху вже можна одягати глину. Ліпимо будь-які фігурки, в мене це серденька, і прикріпляємо до запальнички. Цих серденьок потрібно зробити дуже багато. Ось так вийшло. Тепер знімаємо нашу глину і відправляємо запікатися. Коли основа затверділа, я туди заливаю клей і одягаю на запальничку. Ось така краса вийшла. Мені дуже подобається.
Ось такі гарні штучки ми разом з вами зробили. Сподіваюсь, я вас трошки надихнула цим відео і зараз ви також підете щось робити. Дякую за те, що розділили цей час разом зі мною, і до зустрічі!